Триває 1258-й день повномасштабної війни в Україні. Щодня ми фільмуємо злочини ворога на нашій землі та інформуємо вас про головні події в Україні та світі. В студії новин сьогодні для вас працюю я, Світлана Усенко. Троє людей загинули в Запорізькій області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ворог атакував Степногірську громаду, зруйновано приватні будинки та пошкоджено автівки. Найбільша активність ворога спостерігається поблизу Кам'янського.
Найбільша активність сьогодні спостерігається в напрямку безпосередньо Кам'янське. На сьогоднішній день всі ворога оголошення про те, що вони захопили Кам'янське, не відповідають дійсності. На території селища Кам'янське знаходяться підрозділи українських збройних сил України. Там на сьогоднішній день щодня є боєзіткнення.
Внаслідок російських артилерійських ударів по місту Костянтинівка на Донеччині в неділю 3 серпня загинула людина. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Горбунов. У місті пошкоджено житлову інфраструктуру. Голова МВА закликав містян у зв'язку із посиленням ворожих обстрілів евакуюватися у більш безпечні місця. Росіяни знову атакували Одесу ударними безпілотниками. За даними ДСНС Одещини, найбільших руйнувань зазнав радіоринок. Вогонь знищив десятки торгівельних павільйонів, де знаходилася електроніка та побутова техніка. Масштабну пожежу ліквідували також і в приміщенні закритого гуртожитку. Ввечері 3 серпня росіяни атакували з БПЛА жінку в центральному районі Херсона, повідомляє місцева ОВА. Під ворожий удар потрапила 23-річна жителька міста. Попередньо вона дістала вибухову травму. Жінку доправили до лікарні. Десятеро людей отримали поранення, двоє з яких в лікарні у стані середньої важкості. 7 будинків зруйновані повністю, ще понад два десятка зазнали пошкоджень. Такі наслідки атаки росіян на Миколаїв в ніч на неділю. Також потрощені поштове відділення, магазин та багатоквартирні будинки. Окупанти атакували місто протикорабельною ракетою вагою понад 5,5 тонн. Били по приватному сектору, де знаходяться виключно цивільні об'єкти. Більше розкаже Наталія Якобсон-Белібова.
Будинок Олександра розташований зовсім поруч із місцем вибуху.
Криші нема, потолка нема, двері, окна повибивало, все. Тут і там літня кухня те же саме. Спочатку перше, як типу вакуумний, то з комнати вилітали стекла, а потім слідуючий вже влетіло в комнату.
Чоловік намагається хоч якось навести лад в оселі, однак каже, жити тут неможливо.
Поки тут будемо, десь будемо шукати, нема, поки нема де. Криша понятна, а там же в хаті там все.
Стіни порозходилися, полопали все.
Сергій живе трохи далі від місця влучання, та його багатоповерхівка теж зазнала значних ушкоджень.
Я выше живу.
Я там далі живу, за кілька кварталів. Гучно було, хата вся тряслась, дуже гучно було. Потім пожежа. До ранку не спала вся родина, діти перелякані.
Майже відразу після ворожої атаки на місце обстрілу прибули всі служби. Рятувальники почали гасити пожежу.
На місці працювали співробітники екстрених служб, психологи, допомагали містянам волонтери, загони швидкого реагування Червоного Хреста України. Загалом від ДСНС до ліквідації наслідків залучалось 8 одиниць техніки та 34 рятувальника.
Від самого ранку тут працювали і комунальні служби, також людям привозили гарячу їжу і напої.
Пожарні приїхали, у нас скважина, почали воду, кончили, заправляли на скважиною. Моталися туди-сюди, і скорая, і помощі було багато, міліції чи поліції, і пожарників, і всіх.
Вже відомо, що від обстрілу були зруйновані вщент 7 приватних будинків, ще 23 пошкоджені. Також руйнувань зазнали 12 багатоповерхівок. Вибито півтисячі вікон. Комунальні служби допомагають людям обшити вікна дерев'яними дошками та видають брезент, щоб тимчасово накрити пошкоджені дахи. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Нападника, який побив і відкрив вогонь по ветерану ЗСУ, затримали. Про це повідомила прес-служба Нацполіції. Конфлікт стався в Харкові. Підозрюваний вистрелив у 22-річного ветерана з травматичної зброї. Потім жорстоко побив його. Якщо провину підозрюваного доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Постраждалого госпіталізували. 153 бойових зіткнення відбулося упродовж минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Полтавки, Удачного, Горіхового та Лисівки сили оборони зупинили 38 штурмів. 25 разів окупанти атакували на Лиманському напрямку. До 10 атак відбулося на Торецькому та Куп'янському відтинках. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, нещодавно оприлюднені відео з виснаженими заручниками доводять небажання Хамас укладати угоду про їх звільнення. За його словами, ці кадри є частиною психологічної війни, спрямованої на підрив ізраїльського суспільства. Нетаньягу порівняв умови утримання заручників із методами нацистів, які морили голодом євреїв. Одне з відео показує заручника Ев'ятара Давида, який виглядає виснаженим. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав оприлюднені кадри доказом того, що чому угруповання не повинно отримати жодної ролі у політичному управлінні палестинців. Президент Франції Еммануель Макрон назвав кадри нестерпними. Очільник МЗС України Андрій Сибіга наголосив, що повне припинення вогню має залишатися головним пріоритетом.
Нелюдське поводження Хамасу з ізраїльськими заручниками заслуговує на найрішучіший осуд. Люди в Газі не повинні продовжувати страждати через жахливі злочини Хамасу. Він повинен скласти зброю і негайно звільнити всіх заручників. Водночас міжнародна гуманітарна допомога має бути доставлена цивільному населенню Гази якнайшвидше і в повному обсязі.
Естонія встановлює нові загородження на кордоні з Росією. Першим елементом стали металеві ворота на мосту Дружби в Нарві, які перекрили автомобільну смугу. Скоро мають з'явитися бар'єри і на пішохідній частині. У 2025 році країна почне будувати лінію укріплень уздовж кордону з можливістю мінування та підриву інфраструктури. Також міністр оборони Естонії заявив, НАТО може розгорнути в країні німецько-нідерландський корпус. Якщо рішення ухвалять, його розмістять у місті Пярну. Там зручне розташування, поруч порт, летовище, залізниця, автомагістраль. Остаточне рішення очікують до кінця року. На 547 тисяч барелів збільшують щоденний видобуток нафти країни ОПЕК, починаючи з вересня. Про це повідомляє Reuters. Причина – побоювання щодо потенційних збоїв у постачанні нафти, пов'язаних із ситуацією навколо Росії. Це рішення означає фактичне скасування значної частини попередніх скорочень видобутку та збільшення видобутку в Об'єднаних Арабських Еміратах на 2,5 мільйона барелів на добу. Таке рішення пояснюють здоровою економікою та низькими запасами нафти. Попри збільшення видобутку, ціни на нафту залишаються високими, зокрема на рівні близько 70 доларів за барель. Ще рік тому він не міг ані ходити, ані говорити. Сьогодні співає, веде соцмережі та надихає інших. Боєць 57-ї бригади з позивним «Артист» після важких контузій знайшов свій шлях до відновлення через музику. Як спів став частиною реабілітації, розкаже Діана Аніпко.
28-річний Олександр до війни встиг спробувати себе у спорті, моделінгу та педагогіці. Викладав дітям з інклюзією, підробляв масажистом, а також тренувався та знімався у рекламі. Проте після початку повномасштабного вторгнення його життя змінилось назавжди.
У 22-му році в кінці літа пішов добровільно. Мій найкращий друг, він вже приїхав тоді на лікування, він пішов раніше, а я тоді ще бігав по військкоматах, а так мене не брали. Ну, через знайомого вийшло потрапити в підрозділ.
Восени 2022-го хлопець вступив до лав 57-ї бригади. Спочатку Херсонщина, потім бої на Донеччині. Саме під Бахмутом артиста контузило під час обстрілу градами.
Не все пам'ятаю, не пам'ятаю всі моменти евакуації навіть, бо то включався, то виключався. Коли вже був в Харкові, я вже якось трохи роздуплився, поняв, що де я що.
Внаслідок обстрілу Олександр майже втратив зір, перестав ходити і говорити. Проходив лікування та реабілітацію у Києві та Харкові. Першим етапом відновлення було навчитися знову відчувати тіло.
Місяців 8 я ходив з ходунками, бо мене ноги взагалі не слухались. Далі проходив лікування, я почав займатися фізіо- і ерготерапевтами.
Щоб подолати заїкання, лікар порадив співати. Спочатку відео були лише для друзів. Хлопець переспівував пісні українських артистів, але згодом вони потрапили у соцмережі і набрали десятки тисяч переглядів.
І я просто думаю, а ну виставлю, може комусь цікаво. І воно почало так набирати. Я зрозумів, що от, ну, якщо аудиторія росте, я можу допомагати пацанам, там, ну, якісь збори закривати. Я можу бути корисним тут.
Першою авторською піснею Олександра стала «Чорна хмара» – символ боротьби за свободу і силу духу. Разом із Сергієм Лазановським Олександр записав відеокліп, який на Ютубі зібрав сотні тисяч переглядів. Тоді воїн почав співпрацювати з українськими артистами.
Пісні, які я от записував, кожна з них несе свій емоційний такий поток. Є багато пісень, які для мене це як от поїхати в ліс покричати, от такі пісні для мене це як емоційна розрядка для мене.
Сьогодні Олександр ходить, тренується у спортзалі, створює нові пісні і відчуває помітний прогрес. Він не прагне стати професійним співаком. Його мета – надихати інших і покращувати власне здоров'я.
Я вже не такий бешений, дикий, який був ну, перший час. Мені дуже реально приємно, коли мені пишуть люди, що там я там когось змотивував, чи комусь чимось допоміг. Їх моя ідея була саме от, допомагати, мотивувати таких, як я.
А ще артист каже, його історія – це приклад того, як сила волі, підтримка рідних та музика допомагають віднайти себе після фронту. Діана Оніпко, Максим Маслініков та Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Цього місяця Сили оборони України активізували удари по об'єктах нафтової промисловості Росії. Так, 3 серпня безпілотники влучили в резервуарний парк нафтобази в Адлері Краснодарського краю Російської Федерації. На відео, знятих свідками атаки, зафіксована масштабна пожежа як мінімум в двох локаціях. Нафтобаза розташована поруч із аеродромом Сочі. Його робота була призупинена, а в ніч на 2 серпня Сили оборони атакували Новокуйбишевський та Рязанський нафтопереробні заводи, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Підтверджено влучання та сильні вибухи на території підприємств. Окрім цього, під удар потрапила база пально-мастильних матеріалів «Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області. І зараз на зв'язку з нами Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Хотіла, пане Ігорі, пожартувати. Анна Нафтопродукт, звичайно, частково цікаво дізнатися, Анна, чия дружина чи донька в Росії, яка завідує нафтопродуктами, на честь якої нафтопереробку цю назвали, тому що це однозначно люди дотичні до Путіна. Питання. Можемо говорити про те, що знову дрони атакують нафтопереробні заводи і знову пішла ця хвиля. Чи в ваших очах вона і не припинялася, атака по російських НПЗ?
По-перше, я хочу відреагувати на Анну. У нас є свої гарні Анни, київська, наприклад, історична, і я думаю, вони нам будуть допомагати.
Ви молодчина, що звернули увагу на цю історичну особистість.
А відносно
Вона для України багато зробила. Прекрасна паралель.
я просто знаю і нинішніх Анн, які патріотичні, які в інформаційній сфері борються, допомагають силам оборони України і народу боротися з ворогом. І тому ці традиції живуть в українському народі і серед наших найкращих жінок у світі.
А тепер по суті, да.
Давайте тепер про активізацію ударів по НПЗ. Чи для вас це не активізація, а все одно це тенденція, яка не зменшувалася?
Абсолютно.
Але ж якийсь час ми про це не говорили.
Справа, на мій погляд, у тому, що з самого початку, коли починався якісь там переговорні процеси з представниками країни-агресора, Україна пропонувала здійснити зупинення ведення бойових дій в повітряній сфері і на морі. Тому що з воєнної точки зору, організаційної, все таке інше, це ж найбільш реалістично, швидше і так далі. Ну, американці, значить, подумали, що це маловатенько буде, і захотіли сразу і все, тому ніхто нічого не отримав взагалі. Але війна така справа, тому у неї є об'єктивні закони ведення війни, і вона вчить. І так от, в зв'язку з цим у нас були зупинки відносно нанесення ударів по об'єктам, пов'язаним з паливно-мастильним матеріалом. Тобто, де вони виробляються, зберігаються, відкіля там доставляються. В першу чергу нас цікавило і на зону ведення бойових дій для Збройних сил Російської Федерації. Це принципове питання. І тому були різні періоди, нас там чи умовляли взагалі не бити, але поведінка країни-агресора, ми бачимо, яку вони били по всьому, чому били раніше. А тепер із останнього, як кажуть, що вона в третьому раунді переговорів якби звертались до України, що давайте подивимося, а чому тут я підкреслюю, тому що для них це дуже чутливо. Зупинимо бити хоча б там по об'єктам енергетики і так далі. А ознакою того, що це дійсно чутливо, є те, що вони видали відповідні документи щодо заборони продажу, наприклад, бензину за межі країни, тому що не буде вистачати як для населення, це по-друге, в першу чергу для забезпечення Збройних сил. І це говорить про те, що з іншого боку, що ми на вірному шляху. І тому, поки не буде рішучих дій справжніх щодо зупинення ведення бойових дій, взагалі, в принципі, чи в повітряній сфері, чи десь, я думаю, що Сили оборони України можуть і потрібно наносити удари, такі, як ми бачимо зараз на екрані.
Я хотіла вас перепитати також з посиланням на Інститут вивчення війни ось таку інформацію. Російська армія планує розширити використання тимчасово окупованих територій України, зокрема район Донецького аеропорту, для дронових атак. Уявляємо, що Донецький аеропорт, за який так звитяжно билася Україна, стане майданчиком для шахедів. Що міняється для нас? Зрозуміло, це надто коротка відстань, але між тим, ну, на дальню відстань вони можуть шахеди запускати. Якщо це буде з Донеччини запуск, що поміняє це в захисті нашого неба?
На мій погляд, я дотримуюся весь час ведення і з 2014 року війни, і широкомасштабного етапу. Будь-які дії, особливо на фронті, треба оцінювати з приводу того, це допомагає силам оборони боротися з ворогом, звільняти наші землі і так далі, чи навпаки. Якщо з'являються якісь потенційні можливості і вони зростають у ворога, як ми повинні оцінювати ситуацію? Як негативну для нас, тобто все, що їх зміцнює, треба руйнувати.
Але я хотіла, пане Ігорю, запитати про деталі. Якщо скорочується оцей крок реагування на шахеди, тобто скорочується час реакції, то це означає якісь нові розробки чи ні? Ті самі дрони-перехоплювачі мають бути задіяні, але скільки у них часу буде на те, щоб відпрацювати по цьому шахеду?
Ну, по-перше, треба, мабуть, від населення цивільного. Якщо у людей буде менше часу реагувати на тривоги, все то як на це реагувати?
Так.
Більше часу, більше вирогідності, що вони залишаться живі, цілі і все таке інше. А з точки зору бойових, ну, дрони, питання ж не тільки в модних зараз дронах перехоплювачів, яких не так, на жаль, поки багато, відбувається масштабування, і відносно дронів ворожих реактивних вони не вирішать питання, тому що поки ще з того, що ми розробляємо дрони перехоплювачів, швидкість їх менше 330 плюс кілометрів, чим в дронах реактивних у них 550 плюс. І тому у нас є спектр озброєння досить широкого, яке треба застосовувати по таким цілям, про які ви говорите, з Донецького аеропорту. І якщо ці цілі швидше з'являються у нас, і їх буде більше і так далі, то це погіршує стан роботи наших обслуг різних засобів протиповітряної оборони.
Але з іншого боку, Донеччина і до нас ближче.
Тому тут...
Вони то можуть розчищати смугу, вести будівельні роботи, але і до нас Донеччина ближче, ніж, скажімо, місце, ну, зараз про яке ми говорили напередодні, Єлабуга, де вони виготовляють дрони. Тобто воно ж дуже досяжне.
Бачите, як ви глибоко бачите воєнний аспект, вас вже можна Сили оборони України. Якби.
Якби ж то, глибоко дивлюся в Росію, будь вона проклята.
Да. Да, це точно. Ну, тобто є тут, як в любому явищі, ми ж вже знаємо, і війна учить, що є явища, які сприяють діям будь-яким і навпаки. Тому треба розглядати всебічно, ну і, мабуть, ми з вами намагалися це зробити.
Так, і давайте тепер про дрони поговоримо реактивні. Звичайно, це тема така популярна в медіа. Звичайно, це Дрон, який дошкуляє надзвичайно сильно. З ним, якщо з попередніми можна ще було якось пробувати спати, пробувати не реагувати, на ці ти не можеш не реагувати. А що знову-таки міняється по цій конфігурації, будь ласка, пройдіться. І ви кажете, для сил оборони в першу чергу давайте оцінювати. Давайте говорити не про цивільних, давайте говорити для сил оборони. Що міняється?
Да, давайте.
Угу.
Більше того, я хочу сказати, починаю з того, які там переваги модернізації у ворога, а ми якби від противного. Ну, наприклад, збільшується швидкість тих, хто які були, там 200 кілометрів плюс бензиновими двигунами, попередні дрони, багато що могло по ним працювати, але, наприклад, важко було винищувачем нашої авіації, тому що швидкість такого роду повільні, і літаки, якщо там з першого разу не попав, треба робити коло, бо швидкість літака винищувача найбільше. А тепер з цим двигуном якби це покращується ситуація, і вирогідність роботи по ним винищувачам і нашим вертольотам більше щодо знищення. Раз. По-друге, оскільки це реактивний двигун, то у нього є тепловий фон, і він збільшується, реактивний двигун більш раніше виявляється для головки з тепловим наведенням, і міцніше, і з більшою вирогідністю наша ракета переносного, наприклад, зенітно-ракетного комплексу, а також будь-яка ракета, яка має головку теплову, вона краще наводиться на таку ціль. Тобто, і це означає, що такого роду ціль можна, ну, вирогідність її знищення теж підвищується. Тобто не треба трагедизувати з того, що з'являється чи з'явився у них такий двигун і такі безпілотні апарати. По-перше, вони тільки починають виробництво. Да, так, вони нам дошкуляють, і зрозуміло, чому, тому що вони можуть забиратися на більшу висоту, вони несуть більшу бойову частину, було 50, стало 90 кілограмів, ну, швидкість, і там є ряд переваг. Але ж ми з вами визначились, да, щось додає, а щось має зворотній зв'язок. І тому наші воїни протиповітряної оборони, день якийсь, і ми вітаємо вас з вами, і учора був День повітряних сил, вони мають інструментарій і нарощують його для того, щоб знищувати такого типу ворога, як безпілотні апарати з реактивними двигунами і інших Ну от на такій ноті, як кажуть.
Так. Дякую, пане Ігорі. Я до вас доповню також, що ми збивали і будемо їх збивати, що реактивний шахед – це не вундерваффе, що Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України, сказав за наслідками атаки 31 липня, що це поки що немає масованого застосування цих дронів, не знаємо, яка кількість. І зрозуміло, що нам в цьому випадку своє робити, але нічого неймовірного не відбулося. Не треба думати, що реактивні шахеди – це щось таке надзвичайне. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», в нашому ефірі щойно інформував нас.